Ранку, Україно, 22 лютого на календарі, понеділок. Отже, до весни 2010 залишилось всього-навсього 7 днів. А якою була зима, і особливо в політичному плані? Сьогодні про це будемо говорити з гостею у нашій студії Іриною Бережною, народним депутатом України від Партії регіонів. Ірина Григорівна, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку всім.
Сьогодні розпочинається останній тиждень зими 2010 року. Взагалі зима вдало пройшла? Як ви гадаєте, для України?
За підсумками щонайменше президентської кампанії, я як представник партії регіонів можу казати про те, що дійсно зима пройшла дуже вдало. Користуючись нагодою, оскільки завтра мене у цій студії не буде, хочу привітати усіх наших чоловіків з наступаючим святом, яке відбудеться 23 лютого, та від щирого серця побажати їм завжди робити подвиги, але у такому, скажімо, не на війні, а в побуті кожного дня для своїх коханих жінок.
Ірина Григорівна, на наш сайт дуже багато приходить листів від людей, і якщо підбивати підсумки і осені цієї, і зими, то людей бентежить багато питань. І на перший план, скажімо так, виходить газове питання, тому що саме цієї зими і осені, ну, цілком очевидно, що це питання було number one, як то кажуть, так?
На жаль, кожної зими ми стикаємося з цими проблемами, особливо за часів, коли головою уряду була відповідна Юлія Володимирівна.
Якщо говорити про те, що буде відбуватися в найближчому майбутньому, який саме шлях буде у питанні газового конфлікту, той, що, на жаль, у нас склався за останні роки, яким чином буде діяти команда партії регіонів і, зокрема, президента, інаугурація якого буде 25 лютого, Віктора Януковича?
Так, ось у цей останній тиждень, як ви казали, 25 лютого буде нарешті інавгурація новообраного президента Віктора Януковича. Я переконана в тому, і можу запевнити усіх глядачів, і вас, Лейла, особисто, в тому, що це буде положено край усім газовим конфліктам, які існують з Росією і з Євросоюзом, зазвичай, оскільки ми є транзитером. Питання транзиту – це є виключно економічне питання, це не є воно не лежить в політичній площині. І Віктор Янукович, як вам, мабуть, відомо, вже висловився з приводу того, що він підтримує ідею створення газотранспортного консорціуму, в якому в першу чергу, на моє особисте переконання, зацікавлена Україна. Ми зацікавлені в тому, щоб Європа якомога більше прокачувала та потребляла газу, який проходить транзитом через Україну, і, відповідно, щоб Росія якомога більше його виробляла. І тому наша газотранспортна система буде покладена в основу цієї газотранспортного консорціуму, цієї великої угоди. І Віктор Янукович так само вже зазначав про те, що він повернеться до газових угод. І я переконана в тому, що буде змінено ціну на газ, і так само буде змінена ціна, можливо, на транзит газу через Україну. Тобто ми повернемося до діалогу в рамках справедливої ціни як на газ, так і на транзит.
Ірина Григорівна, як ви вважаєте, коли це буде відбуватися? Найближчим часом, можливо, навесні вже почнеться?
Ви знаєте, ну, за Конституцією, ви, мабуть, про це свідомі, усі перемовини, в тому числі щодо газової тематики, покладені на голову уряду. Тобто за новою оновленою Конституцією президент не має повноважень, але це дуже, на жаль, порушував часто президент, який нарешті залишає свою посаду вже через декілька днів. Він, як ви пам'ятаєте, досить активно втручався в газові перемовини, і вони взагалі з прем'єром постійно друг другу щось намагались доказати і робили ілюзію таких, знаєте, легких відносин з керівництвом Російської Федерації. Але ж я переконана в тому, що на чолі Віктор Янукович зможе консолідувати дуже сильну команду. Ми зможемо зробити вже на початку травня офіційно нову коаліцію, яка подасть нового кандидата на посаду прем'єр-міністра. Потім це подання внесе прем'єр. Я переконана в тому, що в залі знайдуться голоса на підтримку нового прем'єра, і вже після цього ми будемо мати абсолютно законні підстави для проведення цих переговорів. Але ж на рівні керівників держав це питання вже буде обговорюватись, мабуть, в перший же офіційний візит нового президента України, яким скоро стане Віктор Янукович.
Ірина Григорівна, ну питання газової сфери можна, скажімо так, синтезувати з питанням зовнішньої політики. Ну, мені так здається, якщо говорити правильно, да?
Так, звичайно, це один із елементів, я повністю з вами згодна, суттєвих елементів зовнішньої політики нашої держави.
У нас у студії був пан Кажара, ми з ним дуже, скажімо так, компетентно поговорили на цю тему.
Це дуже відомий фахівець, звичайно.
Да. І хотілося у вас ще дізнатися, да, з ним теж намагалися знайти відповідь, а таке підсилення відносин з Російською Федерацією, чи не призведе до того, що ця ланка з Європою, да, з Європейським Союзом, вона погіршиться і ставлення Європи до нас, як ви гадаєте?
Ви знаєте, я переконана в тому, Лейла, що Віктор Янукович на сьогоднішній день це єдиний український політик, який зможе досить прагматично, я підкреслюю це слово, прагматично налагодити відносини з нашими стратегічними партнерами з боку Росії, оскільки ми не можемо замилювати очі та казати щось інше. Подобається це комусь чи ні, але на сьогоднішній день Росія – це один з найстратегічніших партнерів нашої держави. Так само ми не можемо закривати очі на Євросоюз, оскільки партія регіонів, зокрема, завжди казала про те, що ми є проєвропейська партія, і основним завданням у зовнішній політиці ми бачимо вступ України до Євросоюзу. Тому я переконана в тому, що Віктор Янукович зможе налагодити рівноправні, прагматичні стосунки з обома стратегічними партнерами, як з Російською Федерацією, так і з Євросоюзом. І базою для цього повинні стати Прагматика та дотримання Україною зовнішніх зобов'язань та захист, безперечно, і в першу чергу національних, виключно національних інтересів.
І вигоди для України, щоб завжди була вигода.
Звичайно, тому я й наголошую, що це повинні бути не такі відносини, які намагався створити Віктор Ющенко, який на обіцянку Європи покращити і лібералізувати візовий режим для України вже зробив фактично Україну відстійником для нелегалів, оскільки з 1 січня так, вступила в силу ця угода.
Ну, це теж дуже важлива тема з 1 січня, так? Угоду ратифіковано. Обов'язково про це, до речі, і глядачам нагадаю, будемо.
А що стосується візового режиму полегшення, то, мабуть, кожен українець, який приходив за отриманням візи, знає, що нічого не те, що не поліпшилося, а навіть погіршилось. Тому я переконана, цьому слід покласти край. Ми повинні вибудовувати досить прагматичні стосунки на економічних засадах і захищати, в першу чергу, власні національні інтереси. А що стосується налагодження відносин з Російською Федерацією, то, по-перше, що слід зробити, це припинити оцю ідеологічну і неконструктивну агресивну риторику. І градус відносин вже з цього зменшиться, і те, що прибув посол Російської Федерації, ми про це з вами так само говорили, і те, що вже привітав президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв Віктора Януковича після офіційного оголошення результатів.
Говорили, так, напередодні?
Все це свідчить про те, що ми можемо сподіватися, майже бути переконаними в тому, що дійсно буде дуже тісна співпраця в економічній площині, і ці відносини між двома братськими народами, між слов'янами, воно повинна просто, в нас спільна історія, в нас спільне минуле, в нас спільне культурне надбання. Все це неможливо розділити та від'єднати один від одного.